Нічної масованої атаки у кількох областях застосовуються аварійні відключення світла. Про це повідомляють у Міненерго. Про наслідки е, після цих ударів і де ситуація станом на цей ранок найскладніша, будемо говорити з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Здравствуйте, якщо добрий. Зараз з'ясуємо. Давайте почнемо з Києва і Київщини, які цього ранку були під найпотужнішим ударом. Які масштаби руйнування, чого очікувати у столиці у плані обмежень сьогодні і протягом, можливо, наступних кількох днів?
Дійсно, понад двісті сорок шахедів та тридцять шість ракет морського та наземного базування були фактично застосовані, запущені Росією цієї ночі по прицільно енергетичним та цивільним об'єктам. Внаслідок обстрілів суттєвих пошкоджень завдано системі передачі електричної енергії, підстанціям та повітряним лініям електропередач, власне, як і об'єктам генерації Київщині. Ворог також здійснив цілеспрямовані удари по районних об'єктах теплопостачання, котельнях, що свідчить про те, що ворог фактично хоче скористатися сильними морозами і залишити українців не тільки без світла, але й без теплопостачання. Наразі у Києві та області фактично знеструмлено понад п'ятсот тисяч споживачів. Через це на лівобережжі Києва, Києва та Київської області фактично операторами розподілу електричної енергії запроваджено аварійні знеструмлення, вимушено як, як вимушені заходи для того, щоб якомога швидше можна було виконати всі необхідні технічні заходи стабілізації та чим швидше е, намагаються повернутися до певних планових е, графіків обмеження потужності. Проте на сьогодні е, оперативно виконуються аварійно-відновлювальні роботи. На правому ж прав, прав, правобережжі Києва е, діють планові графіки погодинних відключень. Е, також через російські обстріли на енергетичну інфраструктуру е, знеструмлено місто Славутич. Е, станом на зараз там здійснюються відновлювальні роботи. В цілому по Чернігівщині маємо знеструмлених три тисячі абонентів і фактично зараз активно виконуються аварійно-відновлювальні роботи і перезаживлення в частині стабілізації та повернення світла для громадян.
Ну і дуже складна ситуація на Дніпропетровщині. Скажіть, будь ласка, там на якому етапі ремонтні роботи і до чого людям готуватися?
Щодо Запоріжжя, тут вчора фактично виконано, да-да, по Запоріжжю від, виконано фактично всі заживлені роботи в частині стабілізації, відновлено електропостачання для населення.
Дніпропетровщина.
Щодо саме Дніпропетровщини, тому що вони знаходяться в одній частині енергосистеми, тут ситуація відчутно, звісно, покращується, всі необхідні дії для цього є. Маємо відновлено енергопостачання практично для понад мільйона побутових споживачів.
які, власне, були знеструмлені як наслідок обстрілу сьомого січня та протягом восьмого січня. На сьогодні залишається знеструмлено понад тридцять чотири тисячі абонентів. Робота відновлювання активно продовжується і, ну, маємо розуміння того, що ситуація насправді досить складна в енергосистемі, але вона є контрольована, об'єднана енергосистема є цілісною. Попри всі ті ризики, комплекс заходів, які вживаються, дає нам змогу залишати енергосистему в керованому стані.
Сьогодні їхав на роботу і бачив багато обірваних дротів, які впали просто через під вагою криги, яка на них налипла. А як негода загалом вплинула на стан енергосистеми по усій Україні?
Дійсно, обмерзання лінії електропередач через, зокрема, таке навантаження через кригу є одним із наслідків знеструмлень по погодним умовам. Вони є очікуваними, тому тут аварійно відновлювальні бригади, попри той наплив об'єму робіт, відновлення від обстрілів, все рівно виконують паралельно роботи щодо перезаживлення ось цих ліній, які були обірвані внаслідок погодних умов. Енергосистема України, попри зумовлені такі російськими обстрілами обстріли, обстріли, залишається об'єднаною, і ми працюємо фактично в синхронізованій системі з об'єднаною енергосистемою Європейського Союзу ен ес і. Через, хочу підкреслити, завдані обстріли, ці пошкодження, які відбулись по генерації, по розподілу та передачі електричної енергії, є основними умовами, насправді, які зараз впливають на стабільність роботи енергосистеми та постачання електричної енергії. Звісно, погодні умови, температурні, також впливають на рівень споживання, тому ми просимо споживачів відноситись з розумінням до ситуації, що на сьогодні ми в максимально таких складних умовах, ускладнених цими системними обстрілами, масованими обстрілами по цивільній енергетичній інфраструктурі. Хочу зазначити, що напередодні якраз відбулося засідання антикризового енергетичного штабу під головуванням прем'єр-міністра Юлії Анатоліївни, де було здійснено всі координаційні заходи щодо всіх гілок влади, аварійно-відновлювальних служб, місцевих органів, тобто для максимальної стабілізації енергосистеми саме в умовах підвищених температурних і погіршення погодних умов, так і ризику ось цих ворожих обстрілів.
Пане Миколо, дякую вам, дякую, що долучилися і пояснили. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, про стан енергосистеми зараз.